Добрий день, тетя Марійка, а Стефа вдома? О, добрий день, Настя. Так, так, вона вдома, вже біжить до тебе. Стефі, ходи, Настя вже прийшла. Так, так, все, біжу, біжу. Де ви плануєте бавитись? Та ми десь тут у вас на гоні будемо. Ну все, біжіть, бавтеся, але будьте мені чемні. А, і Стефі, щоб ти в обід прийшла додому. Будемо обідати. Я приготую твою улюблену картопельку молоду з кабачком. Добре, постараюсь прийти, але не обіцяю. Все, ми пішли, па-па. Все, па-па. У що сьогодні будемо гратись? Може, в резиночку? Резиночку? Та ні, ми минулого разу в неї грали. Треба щось інше придумати. Ну що ж би тоді таке придумати? Так, думай, думай. Хм, класики теж щось не хочеться. О, а давай грати продавець-покупець. Хм, продавець-покупець? А як це? Пояснюю, я буду мати свій магазин, і там в мене будуть різні продукти, і я буду тобі їх продавати. Магазин? А де ти візьмеш продукти? Та зараз тут на вулиці різного познаходимо, і типу це будуть продукти. М, знаєш, звучить цікаво. Ну що, йдемо шукати різні штуки для продажу, а потім ти все сама зрозумієш. Ага, добре, пішли. Квіти підійдуть точно в мій магазин. М, О, думаю, це знадобиться. Так, цього щось точно придумаємо. М. Думаю, так буде достатньо. Так, що би це ще взяти? О, візьму дрів. Думаю, тато не обідеться. Ото в мене різноманітний магазин буде. Охо-хо, таке мені точно треба. Це будуть гроші. Ого, скільки в мене грошей, то я вже буду багачкою. О! Це мені теж знадобиться. Так, то, то. Ну що, ти щось назбирала? Так, назбирала камінці і ось такі листочки. О, супер, підходить. Тепер щось нам треба з їжі придумати. О, давай спечемо пляцок. Спечемо пляцок? Це як? Ну, ти що, ніколи не бавилась в цю гру? Ні, не грала, я сьогодні вперше про неї чую. Ну ок тоді, нам потрібно знайти землю, пісок, воду і якісь рослинки, щоб прикрасити наш торт. Добре, я тоді йду землю знайду і пісок. Добре, а я тоді йду знайду прикраси і воду. Цікаво, що то буде за пляцок. Так, де ж мені знайти ту воду? О, я щось згадала. Треба якось незамітно дістати лійку.
Фух, воду дістала. Землю я знайшла, де її ставити? Ось став сюди, це буде наш прилавок. Ну, в мене і руки грязні. Ха, та ми кухарі, а в них завжди руки грязні. <laughs> Точно, я ж забула. Йду ще пісок знайду. Добре, йди, а я згадаю рецепт пляцка. Візьму в сусіда. Поки ніхто не бачить. На, і пісок знайшла. Тепер беремо і всі змішуємо інгредієнти. Кидаємо пісок, трішки землі. Добавляю я водички. Мішаємо, мішаємо, все мішаємо. Ого, виглядає цікаво. Ну і получається такий гарний тортик. Ще треба прикрасити. Хм, а знаєш, круто, мені подобається ця гра. Ну точно краще, ніж резиночки. Так, тепер гарно тортик прикрашаємо. І вуаля! Тортик для продажу готовий. Вау, круто вийшло. А що далі робимо? Так, я зараз виставляю все на прилавок, і ти приходиш і в мене купляєш, що тобі подобається. Ну давай все розставляй і починаємо. Виставляємо тортик. Кросівки будуть тут ще. Татові дрова і букет квітів. О, добрий день! Що ви тут продаєте? Добрий день, багато чого маємо. Що вас цікавить? Дивіться, я йду на день народження і мені потрібно якийсь гарний подаруночок. Що б ви мені порекомендували? А до кого йдете на день народження? До своєї найкращої подруги. Ага, зрозуміла, зараз щось вам гарненьке підберемо. Так, що би то сюди? О! Ось, візьміть ці гарні квіточки. О, гарненькі такі. А в яку вони ціну? Вони сім тисяч гривень. Ага, сім тисяч. Ну, підходить мені. Ой, знаєте, що ще візьміть?
Ось цей дуже смачний, тільки спечений тортик. Угу. А тортик в яку ціну? Тортик десять тисяч гривень коштує. Ого, то щось мені задорого трошки. Ну добре, давайте я вам за п'ять тисяч віддам. Ну, якщо так можна, то давайте. Звичайно, паняночка, вам можна. Тримайте ваш тортик. О, супер, дякую. Який гарненький. І квіти ваші тримайте. І квіточки, супер. Так, з вас буде дванадцять тисяч гривень. Тримайте п'ятнадцять тисяч. Так, раз, два, три, чотири. Так, ви дали п'ятнадцять тисяч, зараз я вам дам решту. Дам вам решту копійками, бо не маю. Тримай. Гаразд, давайте. Все, гарного вам дня і гарної забави. Заходьте ще. Ну все, дякую вам, до побачення. О, малишня, ви що тут робите? Дивись, який я собі купила тортик. Мої кросовки що тут роблять? Це я їх взяла в свій магазин. Ти що, який магазин? Віддала мої кросівки? Ну ми взагалі-то собі тут граємось, а ти нам все спортила. Я спортила? Мало того, що ти взяла мої кросівки без дозволу, я ще винна. Діти, ходіть до хати їсти. Фу, забирай свій кросовки. Фу, ще й плюнула. Ах ти ж. А не зловиш, а не зловиш. Обережно, бо я вже тут їм. Повезло тобі на цей раз. Стоп, стоп, а що мені з цим робити? Додому забирати?